Всім екшоновий онлайн привіт із україномовного топ-каналу україномовного. Сьогодні зідраємо всі гроші із всіх чувачків у грі Stars. Старт будинку. 228. Сьогодні. Так, давайте хоч вмикнемо, щоб було чути і видно. Все так, як потрібно. Так, ну сьогодні 100% граю у ігру. А, стоп, які ігри, їх нема на грі. Сьогодні стрибаю битися з чувачками і стрілять. О, побачимо, чи сьогодні я буду перший. Бо того разу мене мінусунув мій бро, мені не пощастило, він зо мною попався. Де нагнув мене одразу до землі. Я не встиг нічого зробити, бо я подумав, що то не він, а то оказався він, і як завжди сталося. В кого таке теж стається, то пишіть обов'язково у коментарях, що ви робите у таких випадках. Коли з вами попадається ваш бро, а ви не можете нічого йому зробити, бо він на крису тако мінусує вас, як то криса тупорила. Так, давайте збираємо геть всі набої, там зброї геть всі. Бігаємо по будинкам, там по хлівам і по туалетам. Давайте позбігаємо геть всі. Так, непогано. У мене вже є якийсь там автомат чи що. І кулемет. Ну, це кулемет, бачите? Такий приціл ще на йому оптичний. По-любому оставляю. Бо коли приціл, то з ним трохи легше стає. Щось там збираю. Що, невідомо. Це що? Кока-кола. Я підібрав Кока-колу. А це що йому? 5 набоїв всього. Ну окей. Тут 20 набоїв, а там 5. Всього лиш вміщається, влізає. Ну окей. Тут, ось тут непогано. Я знайшов вже. Так, зброю і набої. Геть всі. Так. Ну добре. Ну, чекайте, я хочу зараз дещо зробити.
Так, все, я закрив кота. Чи кого там корову у хліві. Бо вже достала. В кого теж бісять вашої корови, то пишіть обов'язково у коментарях. Побачимо, в кого лучше корова. Бо в мене то 100% лучше, ніж у вас. Гарніше. І вона. І в її трохи лучше молоко вона дає. Це що, глушник? Давайте підберемо його. Таблетки якісь чи що. Набої. Так. Щось там знаходжу невідоме. Беремо пепсі. Бачите, лежить синя пляшка така. Я не знаю, звісно, для чого вона тут в цій грі. Бо я тут ще ні разу не. Ну, не було такого, що я хотів пити там чи їсти. Ну, але, мабуть, тут таке є. Мені так щось кажеться. Так, ну добре, давайте подивимось на мапу. Ну, на мапі вроді би все добре, треба бігти просто в центр і все. Побігли ось таково, наверх. Затискаємо. О, ось там щось є. Ага, ось воно. А як це я так це зробив? А як? Бачите, нема зброї ніякої в руках. Чи це ніж? Ніжа можна вроді би викинути. Бо тут вроді би ніжом нічого не можна зробити. Ось так. Хай буде глушник на снайперці. На снайперській гвинтівці, так? А це що, тут вже хтось був? Бо бачите, нічого нема. Та пооткривані двері. Ага. Ось він біжить. А, все, мінусунув.
Непогана снайперка. Так, а якщо я вип'ю ось цієї газіровки? Ну, добре. Ось будинки, ходіть побачимо. А ось автомашина. Ось чувачок біжить. А ні. Мені просто показав. Ну, мені здалося просто. Що? А хто ти так мене вдарив? Капець, бачили? Мало не вилетів. Самий перший мало не помер. Чувачків одного, бачите, вже нагнув. <clears throat> Це мені здається, що я нагнув ще новачка ось тут, в цій грі. Бо він якось так щось він якось не зрозуміло, щось він взагалі коїв. Це він що? Ага, ось він. Все. Мінусунув його. Угу. Все, нічого нема. Вже ось тут. Ось так я зроблю. На снайперку причеплю такий приціл, як додатковий. Ну так, добре.
Ходіть ще у будинок один. Бачите, на снайперці немає патронів більше. Закінчилися. Треба десь пошукати, чи десь, може, у чувачка будуть доставочка. Набої. І може, мені чувачок Новою поштою доставить. А, чи Укрпоштою у PUBG Mobile. Доставочку. Так, ходіть побачимо, що в цих ось таких будиночках. Може, там будуть мої набої, чи там ще щось таке. Нічого немає. О, арбалет. Круто. Ну добре, хай буде. Все, бачили? Так швидесенько.
I got supplies.
Так, ну, нічого немає. Так, давайте подивимося, що нам треба бігти. Ага, бачите, це вже близько зони. Ну добре, давайте ось тако їхати. І ось в такому направленні. О. О, якісь будиночки. Ходіть перевіримо, що це тут в їх. Так, щось там треба було прибрати гамно за котом. Буває таке. Так, але поки ми їдемо далі. Давайте побачимо, що тут. Ось в цих чувачків.
Угу. Ну окей. Так. Ну, давайте будемо їхати. Будемо швидко їхати. А не помалу. Вип'ємо газіровочки доброї. Ну, звісно, газіровку пити не можна, але мені приходиться її пити. Ось тут. О. А що це? О, 8Х та снайперка новіша. Ні, не буду брати. Ну, добре, непогано. Це як доставочка вже йде. Так, ось тут чувачки мають бути. Я вже таке бачу. Вони тут геть гарантії мають десь бути.
Давайте викинемо одну аптечку. Ой, викинув нечайно три. Ага, ось магазин є. Хочу купити собі так щось по приколам всякі. Так, в мене є оптичний приціл вже. Так, ну окей. Так, ну приколів нема вже. Ну що? Ні, не потрібно. Хоча, давайте спробуємо. Приціл. Магазин. Так, приклад ще є. Ну, давай. Таблетку давайте шпірнемо. Ось тут чувак якийсь бігає. Це що, по мені стріляють?
Ну, добре, давайте отсюда валить. Бо тут трохи такий смород мені, чесно. О, червона стрічка, це центр, їдемо. Як завжди. Автомобіль застрягнув. Ну, вроді би червоно. Ось це трима... Що тримається лучше. Так, ну окей. Ось там хтось, мабуть, є. А може і ні. А де всі чувачки, напишіть в коментарях. Бачите, я знищив 5 чувачків. Але я щось не припомню, щоб я їх знищував. О, арбалет мене, я вже грав, мене був вже. Ага, тут хтось є. Давайте шпирнемо. Дренку. Ось воно. Де воно? Давайте зламаємо йому колеса. А де цей чувак дівся, що ось тут бігав?
Давайте таблетку вип'ємо. Це що, він тут стріляє? Не розумію, де він. Давайте кинемо йому щось. Так, максимум. Що? Тут ще хтось є? Давайте ризикнемо. Воно десь тут. Давайте повикидаємо трошки зайвого.
Десь повинен бути ось тут. Це що, зомбі? Взагалі не розумію, де чувачки. Капець. Влучив у мене. Це що, все? Я знову перший? Епічно. Це що, така нова зброя? Круто, дивіться, як танцює.
Круто, бачите? Це переможний танець. Ну, ось так сьогодні зіграли. Того разу у мене не вийшло, бо мене мінусунув мій бро у спину, поки я його не бачив. Малий пропущений виклик. А, я вже знаю, хто це мені телефонував. Це малий. Мой бро. Він хотів, щоб я йому знов налив, але я не налью йому ніколи. Кому сподобалось таке відео, натискайте на вподобайку, і діліться їм із своїми друзями, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати мої нові відео, то натискайте на вподобайку, щоб підняти український контент у топи. <clears throat> Ну а з вами був я, пан Бобер. Передаю привіт ще всім своїм бро, Котік Фан, містер Pan Bober, пан Шмурцик, містер Шпіндік, Пушик. Передаю привіт Мурці і передаю привіт ведмедю із лісу. Всім до побачення.